Чорний Адам. Що тобі дали твої сили? Крім болю нічого.
Доброго вечора! Ми з України. Фантастичний бойовик «Чорний Адам» стане одинадцятим фільмом в розширеному кіно всесвіті dc. Спершу передбачалося, що перша поява антигероя відбудеться у фільмі «Шазам» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проте, згодом плани продюсерів змінилися. Наразі відомо лише те, що Чорний Адам вже має одну сольну стрічку. Про своє бажання втілити Чорного Адама на великому екрані Двейн Джонсон заявив ще в дві тисячі чотирнадцятому році. За словами актора, він з самого дитинства приміряв на себе образ цього коміксного персонажа. Адама вигадали Отто Біндер та Сісі Бек в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Це антигерой з всесвіту dc, який володіє подібними здібностями, що й Шазам. Тільки в Чорного Адама сили від шести єгипетських богів, а от у Шазама сили від шести грецьких. Тривалий час про нього історії не друкували, а повернувся на сторінки коміксів персонаж лише у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Згодом у двохтисячних роках відбулося ще одне перезавантаження. Цього разу Чорний Адам повстав як антигерой, який прагне показати світові свою форму правосуддя. Минуло майже п'ять тисяч років відтоді, як стародавні боги зробили Чорного Адама всемогутнім і відразу ж запроторили до в'язниці. Проте він звільниться зі своєї земної гробниці і покаже сучасному світові власну унікальну форму правосуддя. Історія тут легка та цікава, присутній швидкий темпоритм розвитку подій. І незважаючи на те, що хронометраж стрічки складає аж сто двадцять чотири хвилини, у вас складеться враження, що ви подивилися хіба що п'ять хвилин стрічки. І після перегляду у вас буде лише одне бажання. Бажання побачити ще. Ще більше яскравих персонажів та продовження їхніх неймовірних пригод, яких чудово втілили на екрані класні актори. Тут є цікаві характери, присутнє розкриття персонажів, хоч і в деяких неповноцінно. Але найбільше нам, звичайно, розказали про історію Чорного Адама, власне, до історії якого я навіть трохи прив'язався.
Я був рабом, доки не вмер. А потім переродився Богом. Мій син віддав життя, щоб мене врятувати.
Мене більше не поставлять на коліна.
Нам розкрили його мотивацію, розказали про персонажа, дали предісторію. Ми побачили його особистісну драму. Щоправда, з головним антагоністом, на мою думку, все вийшло трохи інакше. У нього досить очевидна мотивація, такий трохи клішований персонаж, та й більш повноцінне розкриття він отримує тільки в кінці стрічки. От йому хотілося би виділити більше екранного часу, власне, й трохи пропрацювати графіку. Особливо в моментах боїв персонажів і трохи на діпфейку скелі. Просто щоб показати Чорного Адама людиною, вони там брали іншого актора, куди накладали діпфейк скелі, щоб зробити його менш м'язистим. Також присутні питання й до режисури в плані постановки. Я б деякі сцени зробив більш ефектними. Ну от я так бачу. Ну і звісно ж, більш уважні гіки, або фанати, або звичайні уважні глядачі могли б сто відсотків помітити дуже багато відсилок на інших персонажів з кіно всесвіту dc. Я б сказав, нищівних відсилок навіть. Плюс, на мою думку, тут все-таки трохи забагато slow-mo сцен. Хоча деякі з них сюжетно виправдані. Власне, коли ви будете дивитися цю історію вперше, то на подібні дрібниці й уваги звертати не будете. А будете кайфувати від класного музичного супроводу, операторської роботи, працюючих комедійних моментів. Та й взагалі просто від розмаху та епічності цієї історії, яку найкраще за все дивитись в IMAX форматі. Ну і звісно ж, це фільми по коміксам dc, власне, як і Marvel. Тут будуть сцени після титрів. Не пропускайте їх! Адже з першої сцени ви побачите нереально круте камео того самого персонажа, про якого всі говорили і хотіли його побачити в цьому фільмі. Правда, не були впевнені, чи він тут буде, але він сто відсотків тепер буде, я вам можу сказати. Тому досидіть до сцен після титрів, не виходьте з зали. Загалом, якщо ви хочете відпочити та насолодитися хорошим аудіовізуальним твором, то цей кіноатракціон якраз для вас. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавих оглядів, яких вам точно не захочеться пропустити. Тому переконайтеся, що ви вже підписалися на цей канал. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
All black everything, you know my fresh coat.